Хочу показати свого саморобного бетонозмішувача. Ну от на такому етапі, як він зараз, ще не дороблений. Там як вже буде дороблений, то буде наступне відео. От, воно тримається на підшипниках 208 і 207. Там вони в корпусі запресовані. Оця випукла частина — це з газового балона побутового. Діаметр бочки десь приблизно 50 см. Привід має бути від двигуна з пральної машини. От. Поки що він в такому вигляді. От рама виготовлена, отака поперечна труба 40 на 40. Оця стійка виготовлена з труби 25 на 50.